Понад дві тисячі реактивних снарядів з тимчасово окупованих територій Запорізької області випустили російські військові по Нікопольському району. І це лише за місяць.
Ви знаєте, цілий місяць вже без перестанку. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Жалко. Віру не втрачаю, я думаю, що ми повинні перемогти. Ми непереможна нація козацького роду.
Ворог цинічно руйнує не військові об'єкти, а приватні будинки, багатоповерхівки, навчальні заклади та лікарні. В зоні ризику і архітектурні пам'ятки. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – справжня святиня із двохсотрічною історією. Храм у стилі православного класицизму будували сім років.
Тут все уникально. Уникальные стены, которые пережили э, очень много э, событий нашей истории, трагических. Революции, войны. Старожилы рассказывали, что во время Второй мировой войны попадали сюда снаряды. Но это уже история, а мы живем с вами в новой истории. Снова снаряды, снова летают, снова разрушения.
Старовинні ікони, характерна архітектура. Цей храм поєднує багатовікову історію України із козацькою добою. Саме тут в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті по правому берегу Дніпра селилися козаки.
Саме ця церква зуміла пережити ті страшні часи тридцятих років, коли дійшло масове знищення комуністично-радянськими органами влади культових споруд, і коли почався той невеликий процес відродження якогось діалогу між комуністичною владою і греко-російською православною церквою в період війни, то вже після переможного дев'ятого травня сорок п'ятого року ця церква залишилася як культова споруда.
А це вже історико-культурна пам'ятка національного значення – могила Івана Сірка. Вона в тридцяти кілометрах від ворожих позицій.
Ось таким я був Сірко напередодні своєї смерті.
Угу.
Графічна реконструкція Галини Васильівни Лебединської, кандидата біологічних наук.
Легендарна особистість, кошовий отаман, якого порівнюють із Чингісханом, Іван Сірко, керівник п'ятдесяти успішних походів. Його останки перепоховували чотири рази, останній у Нікопольському районі, єдиному місті в Україні, де зосереджені найбільші та найвідоміші пам'ятки запорізького козацтва.
Кожен з наших хлопців вважає Івана Сірка своїм духовним батьком. Багато хто з хлопців, це так і є, в дуже складних ситуаціях, коли вже на межі життя і смерті, подумки спілкуються. Виходили з таких ситуацій, що ну просто чудеса, да.
Церква, пам'ятки різних періодів, купецькі будинки та багато іншого. У місті, яке щоденно здригається від вибухів ворожих снарядів, збереглося близько двадцяти пам'яток. Всі вони на державному обліку, одна з них національного значення, інші – місцевого.
Важко уявити, які можуть бути втрати, тому що це дійсно історія, всі об'єкти архітектурної спадщини, вони пов'язані безпосередньо з історією міста. Ніщо не може зараз гарантувати нам, в принципі, у разі обстрілів, що ми не втратимо це. Ми сподіваємося, що ми вистоїмо і захистимо наше місто.
Кожна історична та архітектурна пам'ятка в Нікополі мають символічні значення для місцевих жителів. Люди кажуть, це свого роду обереги, тому сподіваються, що вони вистоять під навалою ворога. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.